Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Від себе особисто, від тих захисників хочу подякувати вам, вчителям, всім людям села, які долучилися до цієї підтримки. Ваша подяка не осталася, як то кажуть, в серці лишилася кожного захисника. Вони щиро-щиро вам дякують і вони надіються, що ця підтримка буде і надалі. Кожне теплота вашого серця на тих малюночках, бо ви з душою і від чистого серця це малювали. Кожний цей подаруночок, який ви приготували, воно не зосталося. Воно залишилося в наших серцях наших воїнів. І вони щиро-щиро дякують, а ми надіємося, що перемога буде швидко. Від себе і від них велика-велика вам подяка і низький вам уклін. До подяки підрозділ 3-я штурмова бригада вашій гімназії такий маленький, щирий подарунок. Дякую вам.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.